У 2013 році молода сім'я Коколиних із Ріп'янки взялася зводити будинок. Отримали всі необхідні документи і почали будову, а вже невдовзі стикнулися з проблемою. З'ясувалося, що частину дороги, якою сім'я мала їхати до свого обійстя згідно із генпланом, торік з дозволу сільської ради приватизували.
Дорога має бути звідти, з цієї сторони, до мене. І проходить вона далі, так іде туди, по плану. Але на даний час ми їдемо сюди згори, тому що сусіди не хочуть, щоб ми їхали звідти. Ти звідси не хочуть.
Тож, попри те, що у Коколиних на руках усі документи, добитися свого не можуть.
Тут проектна дорога, тут проектна дорога, от тут центральна дорога. Отут заїзд, ну тут приблизно зупинка, тут якби напроти зупинки. Так як я вам показую, ви можете пам'ятати, отак сюди, йде сюди і сюди. Це проектна дорога, оце. Оце. А тут приватизований кусочок, тут.
Земельна комісія, яка приїжджала, щоб розібратися у суперечці, запропонувала влаштувати заїзд знизу, де є невелика ділянка землі, яка не у приватній власності. Відтак молода сім'я вирушила на сесію сільської ради, де якраз мало розглядатися їхнє питання. На сесію прийшли і сусіди. Вони з таким вирішенням питання не погоджуються. Наполягають, якщо дотримуватися старого генплану, то треба хіба що повністю перекроїти село.
Ми навіть і не знали, що вони хочуть дорогу через наш город, яким ми користуємося 40 років, платимо ісправно усякі податки і тому подібне, і з роду віку там дороги не було. Може бути дорога лише не через мій город. Ви розумієте, земля нині коштує гроші. І так навіть не спитавши, іти і там хотіти дороги, якої не було. Це просто негарно. Куди вам дали? Попри пилораму, ти прапор вам у руки. Ну що ви шукаєте там, де її не було?
Ну подивіться, ну як попри пилораму, ну подивіться, ну що ви, ну то ж не ми намалювали оце.
В мене теж я не малювала. І то я, якщо їхати Гулинчикові поперед вікна, і це анулювати 11 людям державні акти.
Ви план коли брали, в якому році ми план брали?
Так, давайте будемо їх до суду подавати.
91-му році.
Так я не хочу нікого до суду подавати, ну але...
Ні, хочете? Хочете.
Брала жінка план, не дали, бо не було дороги. Брали ми в 91-му році план на своєму городі, нам не дали, бо не було дороги.
Не дали, бо не було дороги.
І ми сіли.
І все.
Ми також хотіли, моя сестра хотіла будувати хату на отут.
Заїзду нема і нема.
Не можна, бо за генеральним планом на моєму і на її городі мав бути дитячий садок.
Люди не згідні, що по городах, якими вони користуються, проходила дорога, каже сільський голова, і пропонує свій варіант.
Згідно проекту, дорога йде зверху. І в генеральному плані вона зазначена. Сільська рада може якісь виділити кошти для там закупівлі труби і для облаштування, тому що цієї під'їзної дороги.
Сільський голова каже, що насильно забрати у людей городи не може.
Ви зрозумієте, це не сталінізм, не якийсь час, що я прийшов і заставив людину, наприклад, віддати свою грядку. Ну як я можу заставити? От скажіть, будь ласка. Отаким методом я можу заставити віддати грядку. Це ж його власність. Я розумію, що, Боже, це не приватизовано.
На варіант сільської ради сім'я Коколиних не згідна, адже об'їзний шлях надто важкий і нерівний, і на ньому навіть перекидається транспорт, яким до новобудови довозять будівельні матеріали. Тож якщо питання не вирішиться на рівні села, планують позиватися до суду.